Розділ 3, в якому двірничка тітка Ліда лякає горобців, а намистинки починає розмовляти. Уже цілий місяць батьки дозволяли Олянці ходити в садочок самій, адже невеличкий будинок дитячого садка, розмальований ромашками і волошками, стояв просто посеред їхнього подвір'я. Дівчинка швидко складала до свого рюкзака необхідні речі: книжку розмальовку, коробку фломастерів, дерев'яного свищика, якого тато сам вирізав із вербової гілочки, і нову ляльку з дивним ім'ям Намистинка. Це ім'я було написане на вкритій золотою фольгою коробочці, де лежала нова лялька, і Олянка вирішила, що так її називатиме. Намистинка потрапила до дівчинки в дуже дивний спосіб. Якраз місяць тому, у день свого день народження, вона побачила, як щось блищить у траві під воротами дитячого садочка. І хоч скільки Олянка розпитувала дівчаток, чи, бува, ніхто з них не губив цю чудову ляльку, та власниця намистинки так і не знайшлася. Відтоді Олянка ніколи не розлучалася з симпатичною іграшкою, тим більше, що намистинка була зовсім маленька і легко вміщалася до кишені рюкзака, а головне, вона дуже відрізнялася від однаковісіньких ляльок Барбі, з якими гралися всі Олянчині подружки. "Доню, ти вже запізнюєшся", – нагадала мама і поцілувала дівчинку у щоку, повела до вхідних дверей, а тато лише заклопотано махнув Олянці рукою, він уже вирішив якісь важливі справи по телефону, але цього разу дівчинка зовсім не засмутилася, що у тата немає для неї часу. Тепер головне було якомога швидше добігти до садочка, адже там на неї чекала нова цікава пригода, адже вона добре знала, де з'являється нямлик Буцик, нудно не буває. Коли Олянка вибігла у двір, то побачила дивовижну картину. Їхня двірничка тітка Ліда міцно вхопилася за держак мітли, повільно в повітрі. Навколо тьоті Ліди пурхали й цвірінькали перелякані горобці. "Доброго ранку", – ввічливо сказала Олянка і тут таки зрозуміла, що зараз зовсім не час вітатися. Треба було негайно рятувати бідолашну двірничку, бо вона здіймалася все вище й вище. З усього було видно, що літати на мітлі тітка Ліда зовсім не вміє. Вище й вище з Спробуйте сісти на мітлу верхи, порадила дівчинка. Хіба ж я Гаррі Поттер якийсь чи відьма, щоб верхи на мітлі літати, обурилася тітка Ліда. Та ви все ж вона послухалась Олянчиної поради і врешті таки пощастило осідлати мітлу. Поступово жінка зрозуміла, що держак мітли треба використовувати як кермо, і почала літати над подвір'ям колами. Та коли тітка Ліда намагалася опуститися на землю, підступна мітла смикалася, як норовлива лошиця, і намагалася скинути вершницю додолу. "Пробачте, а як це з вами сталося?" – обережно запитала дівчинка. "Та мені ж ніхто не повірить, то це мела я подвір'я якраз біля вашого під'їзду, і тут побачила, як із дірки у стіні щось вилазить". "І що це було?" – перепитала Олянка. "Я думала, миша. Замахнулася мітлою, щоб її скинути, а вона як закричить: "Руки геть від Юліана!" Миша закричала? Та ні, не миша. То був маленький чоловічок із сивою борідкою, а тоді він клацнув пальцями, і моя мітла просто сказилася, підняла мене в повітря і почала шарпати туди-сюди по всьому двору. Олянка одразу здогадалася, що це буциків дядечко Юліан, який завжди і скрізь спізнювався. Мабуть, він так поспішав на свято Великої Ложки, що втратив пильність, і його помітила двірничка. Треба було негайно рятувати тітку Ліду, але як? І раптом дівчинка почула тихий голос. "А ти спробуй їй і собі клацнути пальцями і сказати: Мітло, не літай, на землю вертай, облети усі чари, бо дождешся кари". Олянка зрозуміла, що голос долинає з її рюкзака. Дівчинка швидко розкрила бічну кишеньку наплічника, звідти визирнула її лялька намистинка.
Не гай часу, так само тихенько проказала лялька. Я тобі потім усе поясню, а зараз повтори замовляння і розчаклуй тітку Ліду. Олянці страшенно кортіло розпитати в намистинки, чому вона досі прикидалася звичайною лялькою і заговорила лише тепер, але на це зовсім не було часу. Їхнє подвір'я ось-ось міг хтось вийти, тому дівчинка швиденько проказала чарівні слова, яких її навчила лялька, і клацнула вказівним і середнім пальцям. Тієї ж миті мітла разом із наполоханою двірничкою плавно опустилася на землю, і тітка Ліда, ніби нічого не сталося, почала спокійно підмітати асфальтову доріжку. Дівчинка зрозуміла, що жінка вмить забула дивну пригоду, яка трапилась з нею цього ранку.